ARMY BTS UA презентує Думки Армі Пак Чимін. Співак, танцюрист, мембер BTS Чимін. Народився в Пусані 13 жовтня 95-го року за гороскопом Терези. Таким поетичним ім'ям, що означає «Моя мудрість буде вище небес», нагородив хлопчика дідусь. Батьки володіли власним кафе на узбережжі та намагалися ростити Чиміна і молодшого братика Джихьона в атмосфері кохання та розуміння. Батьки завжди підтримували сина у прагненні стати артистом, адже бачили, що хлопчик має талант із самого дитинства, тож почали розвивати його, не заощаджуючи на додаткових заняттях. Чимін закінчив початкову школу Ходонга та середню Йонсана. У період навчання він відвідував танцювальну академію Just Dance, де вивчав попінг і локінг. Пізніше юнак перейшов до Вищої школи мистецтв Пусана, де був визнаний найкращим учнем на факультеті сучасного танцю. Це відкрило перед ним нові перспективи. Цікаво, що, навчаючись в Корейській академії мистецтв на музичному відділенні, Чимін познайомився з майбутнім мембером BTS Кім Техьоном. Звісно ж, вони стали добрими друзями. Після здобуття середньої освіти Чимін став студентом Сеульського кіберуніверситету, де й отримав диплом у галузі трансляції та розваг. Він продовжив навчання у магістратурі кіберуніверситету Ханьянга, вивчаючи ділове адміністрування у сфері реклами та ЗМІ. Якось на вулиці 12-го року хлопця помітив представник Big Hit Entertainment, який запропонував йому пройти стажування у компанії. Він тоді навчався у Вищій школі мистецтв Пусана, де він був найкращим учнем факультету. Викладачі школи мистецтв були вкрай незадоволені таким вибором хлопця, оскільки вважали, що він марно витрачатиме свій талант. На щастя, один з його